Ми маємо відрізок JL. На цьому відрізку знаходиться точка К, і нам стверджують, що довжина відрізка JK, тобто оцього шматочка, 7х плюс 9. Також нам кажуть, що довжина всього відрізку JL, та оцього великого, 114. А також нам відомо, що довжина іншого шматочка KL – це 9х плюс 9. І, користуючись цією інформацією, нас просять знайти довжину КЛ. До речі, більш коректно було б, оскільки ми говоримо про довжину, записувати отак. Отже, ми шукаємо не відрізок, так, ну ось він, ми його знайшли, а ми шукаємо саме його довжину. Так, довжина позначається зазвичай знаком модулю, але оскільки майже завжди, коли ми в геометрії виконуємо якісь операції, ми виконуємо їх з довжиною відрізка, тому це позначення не пишуть, пишуть просто відрізок. Але пам'ятаємо, що ми говоримо саме про довжину. Оскільки точка К знаходиться на відрізку, то ми можемо стверджувати наступне. Насправді, відрізок JL він складається з відрізка JK і KL, а отже, довжина JL нашого великого відрізка це те ж саме, що довжина JK разом з довжиною KL. Якщо додати два шматочки, ми отримаємо великий. І ми можемо цим тепер скористатися. Давайте підставимо замість них їх вирази, які описують їх довжини. Так, перший відрізок, другий відрізок, і то має дорівнювати 114. І тепер алгебра нам підказує, що з цим робити. Ми можемо об'єднати ікси, можемо об'єднати окремо числа. Так, 7х плюс 9х то 16х. 9 плюс 9 це ще 18. І разом це має дорівнювати 114. Залишається розв'язати рівняння. Давайте віднімемо справа і зліва по 18. Так. Завдяки цьому зліва воно зникне. У нас залишиться 16х. А справа у нас буде 114 мінус 18, це 96. Ну і залишилось поділити праву і ліву сторону на 16, і ми дізнаємося, що х дорівнює 6. 96 на 16 – це рівно 6. Але це ще не все. Ми знайшли х, але нам потрібно ще знайти KL. Але це просто, бо ми знаємо, що KL дорівнює 9х плюс 9. І ми знаємо, що х це 6. Відповідно, це просто 9 на 6 плюс 9. Ну і можна порахувати окремо, а можна сказати, що це 9 на 7, це 63. Отже, довжина відрізка КЛ 63.